Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники, доброго дня, наші українці.
Рада вітати вас, дорогі наші підписники каналу, наші дорогі клієнти, наші шановні партнери. Щиро вітаю вас з прийдешнім святом Нового року. Цей дуже складний час для нашої країни я бажаю всім вам та вашим близьким тільки одного – щоб всі ви були живі та здорові. Віримо та чекаємо на нашу перемогу, адже все обов'язково буде Україна. Ваша менеджер Катерина.
З Новим роком, з Різдвом! Вітаю!
Шановні наші клієнти, шановні наші підписники, локація «Мій інструмент» щиро вітає вас з прийдешніми святами, з Новим роком. Цей рік був дуже тяжкий для нас, але ми витримали, ми працюємо далі, і все це завдяки вам, за що вам велике дякую. Ну і у нас лише одне побажання в цьому році, в цей новий рік. Ми всі загадуємо лише одне – це мир над головою і вільна, незалежна Україна.
Вітаю з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю всім миру та добра.
Шановні співвітчизники, вітаю вас з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Щиро бажаю вам міцного здоров'я, наснаги та миру нашій країні. З Новим роком!
Доброго дня, шановні партнери, колеги, підписники. Дозвольте всіх вас привітати з наступаючим Новим роком. І побажати, ну, напевно, зараз у всіх українців лише одне бажання, щоб якнайшвидше наступив мир на нашій вільній, незалежній землі. З Новим роком! Дякую.
Вітаємо всіх з Новим роком! Нехай мир та спокій запанує в наших родинах. Нехай щастя і добробут прийде в кожен дім.
З Новим роком вас!
Як ви бачите, сьогодні моє відеозвернення буде до вас новорічне ось таких чудових українських Карпат. Це Україна, шановні. І я хочу сказати, що 2022 рік був складним для нашої держави, для всіх компаній. Але ми його пройшли, і ми стали ще сильнішими. І тепер ми впевнено крокуємо в 2023 рік і будемо там чекати головне – це перемоги і миру. Всі українці цього бажають. Ну а вам, шановні наші підписники, покупці, хочу сказати велике дякую, тому що ви обираєте наш сервіс, і навіть під час повітряних тривог у нас були замовлення, і ми працювали для вас. І це нам дає наснаги. І саме в 2023 році я хочу сказати, все буде Україна. І дякуємо Збройним силам, що вони дають працювати. І ми дуже любимо нашу країну, тому що вона у нас єдина і має назву Україна. З Новим роком і з Різдвом Христовим!